Гей, сказав він. У нас є trigger remote.
Challenge we're trying to manage. I can't go through everything, but
Блять, що я зробив? Бля, камера зламалась. Пацани, камера зламалась, відоса не буде. Блять, бля, а, у, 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 а, і, а, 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 а. Вона що, на сцену вернулась? Да, на сцену вернулась. Взагалі прик... Блять. Всім привіт! З вами Kra1te. І сьогодні починаємо з вами грати Ramiz and Friends Revisualized. Так називається гра. Назва якась закручена. Це знову якийсь fnaf, це знову якась типу прикольна гра. Як мінімум виглядає вона непогано. А як ви знаєте, все, що виглядає непогано, потенційно може бути цікаво. Але тільки потенційно, не факт. Да, да-да, дзвонить телефон. Угу. Гей, сказав він. First off, I apologize for calling you at... По-перше, коротше, я тобі дзвоню, тому що от, дещо погане сталося. Я знаю, що зараз доволі пізно і... О, і ти зараз віднов... реставруєш, чи, коротше, відновлюєш місце після того, що сталося. Мені все ще дуже глибоко <laughs> пофіг, вибачайте, мені все ще дуже-дуже шкода щодо цього. А, ти, you have... Ти маєш мій, не знаю, там, номер чи що. Все добре, не хвилюйся через це. А навіщо ти, тобто, ну, взагалі дзвониш мені? Е, сьогодні раніше, близько п'яти A M, P M, це ранок, правильно ж? Я забувся цю, цю, цю систему англійську. Е, сьогодні близько п'яти ранку я I trusted you and the rest of your staff with my daughter's birthday party. Я довірив тобі, типу, відпочити і що, щось, коротше, зробити а, з днем народження в честь його доньки. Я, а, я думав, що це, що все буде прекрасно. І це було а, частково, але я вірив тобі. Я, я ніколи не думав, що щось може стра... щось таке може взагалі трапитись. Йоб твою мать, ти можеш відпочити, і твої, твої працівники, щось там, охоронна система, а щодо твого місця. Я не суть, я не дуже поняв. Що це, Мері? Моя дочка. What is it, Мері? Вона пішла. Ну, коротше, її не стало. Мій асистент сказав, позвонив, і він сказав мені, М- Ну, бляха, як складно. Сказав, що не знайшов мою дочку в твоєму місці, коротше, там, де ти був. Е, оглянувшись навкруги під час... Right around the time the party was... Коротше, оглянувши це все, через час я розумію, що вечірка закінчилась. Вона пішла, закінчилась. Ой, бляха, як багато тексту. Я так люблю, коли дуже багато тексту. Ви просто знаєте, як я обожнюю. Тобі потрібно і твоїм цим працівникам перевірити це. Responsibility. Я взагалі забувся, що таке. Це була твоя фігня, якою ти займаєшся, щоб ти, коротше, подивився за моєю донькою. І ць... щось там, і це не slightest. Слухай, я знаю, що у тебе, коротше, все це погано було. Єбмать, ти можеш менше базікати. Але просто не хочу е- цього всього. Не хочу, коротше. Ай, пішов в сраку. Добре, Мері. Я про це, коротше, я цим займуся. Не дзвони мені більше. Ми про неї подбаємо. І наступного разу. І не дзвони мені в цей час. Я не дуже поняв, розумію, що це, скоріш за все, за випадок з доньку, з Poor thing. Бідна річ. Я не маю сенсу після того всього, що сталося. Це відчувається так якось пусто. Все, коротше, погнав, погнав, я задовався, дуже багато діалогів. Хватить стукать по трубі. Мене сусіди так люблять робити, стукать по трубі, по батареї. Ghost Gamers X uh, in Inity Presents. Ну давайте, що ви презентуєте? Я хочу це побачити. Ramiz and Friends Revisualized. Я знаю, мій англійський perfect, але все ж. А що мені нажать-то? Ну? Все, окей, погнали. А, подивіться на цю штуку, нам потрібно охоронці за якусь дебільну піцерію. Знову таке було, ніколи такого не було, і от знову. Знову піцерія, знову ніч один, і ємать, ємать, ємать. А чого нас так трясе? Ой-ой-ой.
А тут все плавно. А у вас теж офіс в тридцять кадрів? Бляха, у вас теж гра?
Remodeled a huge portion of our animatronics and made other changes after my wife's recent passing.
Почекайте, тут є? А, Escape. Я щас гру закінчу, правильно? Я гру закінчу, я не знаю, давайте перевіримо.
It's been really tough.
Я гру закінчу, я молодець, добре. А які тут налаштування взагалі є? Тут є щось типу перформанс? Давай я поставлю або low, або high. Добре, давай low. Scrolling, Classic, субтитри, motion blur, вертикальна синхронізація. Ну, начебто все окей, добре. Погнали, зараз швиденько скіпнемо цю всю шляпу, ну, тому що я не думаю, що fnaf гра повинна взагалі в мене хоч якось провисати. Бо це було б дебільно, якби в мене fnaf гра провисала. О! Я полагодив. Напевно, в мене реально fnaf гра провисала. Йо мать. Ми можемо обертати. Що? Press and hold control.
Hey there, Josh.
А, ніфіга.
This shouldn't take a lot of explaining, and I assume if you're listening to this message, you already know what you're here to do.
Я поняв, окей, повертаємось. Все, тепер хоч не лагає, дякую на цьому.
So I can to Ramiz Games Room.
Да, так напогано, так на порядок краще.
I've been hired to watch over the place at night, monitoring cameras to ensure everything stays safe.
Ух ти, цікава модель ендоскелета. Ми, як зазвичай, нікого не слухаємо.
First off, I'm the C E O and now C O O of Counselors Entertainment.
А де ми взагалі? А, ось ми.
We've recently remodeled a huge portion of our animatronics and made other changes after my wife's recent passing.
Ага, у нас є якісь камери. Це, почекайте, камери біля нас?
It's been really tough, especially for me, but I'm doing what I can to honor her memory and keep pushing forward with this brand.
Добре, камера справа від нас, зверху справа від нас, зліва від нас. Величезний зал, зал перед нами, зліва від залу, це кухня.
What she would have wanted, especially now as the lead C E O after her passing. Now, onto your procedures.
Кухня ж? Да, кухня.
Your main and most important tools are the security cameras, which you can access below.
А, зліва зверху від залу, самий верх від залу, це вхід, entrance.
The place is huge, so keep track of every camera to monitor activity.
Сцена з якимись стрьомними пародіями на той чи класик аніматроніків.
Above your office is a panel used to manage the behavior of our animatronics and other systems.
Тут туалет з неоновими вивісками, взагалі круто виглядає.
I'm not sure if you read this in your contract, but ever since my wife's passing and some odd disappearances, the animatronics have become more and more unstable and can't be turned off.
Якась криса, якийсь пацючок. В душі, в душе не гребу, що тут е, треба робити.
It's been another challenge we're trying to manage.
У нас є trigger remote.
I can't go through everything, but there's key points of interest you need to keep in mind.
Блять, що я зробив? Ну, як завжди, мені головне щось натиснути, а потім сидіть думати, що я натиснув.
Only my wife, Isis, truly knew how they worked inside and out.
Ну, це класика. Добре, давайте подивимось за головними героями, що вони і як вони.
I understand the basics, so I'll explain. Stage animatronics tend to roam at night, which is why you're here. Keep track of them to ensure security.
Short Heat Alarm, Cool Alarm.
They might approach your office attracted by the electronics inside.
Крута тривога.
To keep them out, use the panel above.
А, блядь, ні, ви, вимкни.
If they show up in front of your office, use the remote shutter.
А, це не тривога, це нагрівання.
It can be accessed through the top panel.
А почекай, а де градуси? А тут а, це нагрівання, це охолодження.
Pay attention to their eyes through the cameras. If their eyes are on, turn on the fast boot option and use the remote shutter.
Що, що, fastboot, trigger remote controller, heat, ой, мать.
If their eyes are off, keep it off. Do keep in mind, this method is used primarily for both Ramiz and Naren, being the main duo on stage.
Камера, shutter fix.
The White Wolf, usually, have a much different method.
А чого я не можу зараз повернутися на... А, можу.
I'll get to this some other night. You're also Here to keep an eye on the place in general.
Угу, угу, угу.
Make sure there are no break-ins or other issues.
Я нічого не чую і мало що розумію, але думаю, ми справимося.
If any systems fail, reboot through the top panel, the fast boot option, and also the Steam panel for reference.
Як мінімум, першу ніч ми пройдемо, а там вже побачимо. Може, це буде гра на один разочок. Можливо, на декілька разів.
You'll get another recording tomorrow with more details on the rest of your equipment.
Побачу. Вже три години ночі, я так довго з ним базікую, це капець. <gasps> Один пішов, один пішов, ай-яй-яй, які ти...
For now, work with what you have got. Thank you for being part of our team. We appreciate what you're doing.
Ти як, ти як металічна іграшка.
Good night.
Good night, і тобі good night. Ти не виглядаєш стрьомно, ти просто як із металу зроблений. Або зроблена. Нікого не хочу образити, якщо ти себе ідентифікуєш як вона, ну окей, у мене з цим проблем немає. А це у нас камери біля мене. Добре, робо, мишка, кішка, не знаю, хто ти. Бля, камера зламалась. Пацани, камера зламалась, відоса не буде. Бріу, бріу, прикольні звуки. Ай-яй-яй, пішла далі, пішла далі. Добре, ось вона. А, це стільчики, думаю, це інші ноги інших аніматроніків. Що таке з камерою? Чому вона... Ні, вона тут, а вона просто так тільки що мигнула. Бляха, ти справа? Да-да-да-да-да. Блядь, бля, а, у, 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 а, і, а, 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 а. А я не знаю, що робити в цьому, в цьому випадку. Напевно, треба було слухати. If his eyes are on, turn fast button. If his eyes are off, turn fast boot off and use the remote shutter. Кого? Чого? Тобто, якщо не глаза горять, треба щось вимкнути. Якщо глаза не горять, треба щось вимкнути. Оце логіка, оце потужно. Тільки я щось не дуже викупив, що саме я повинен. Окей, давай. Fast boost. А, ось воно що. І ша... Ні, ша... це fix. Trigger remote. А, я поняв, коротше. Оце вмикаємо і потім посередині кнопочку тицяємо. А мені він дзвонить не буде, все відразу. Типу, я свій шанс прокекав, все. Чи вона знову з трьох годин піде? Чи ні? Чи да? Чи на? Добре, це дебільна фраза. Так, ну дра... біля драбини мене нікого нема, окей. Тоді давай слідкувати за сценою. Поки що гра виглядає просто візуально, чесно, ну, типу, типу, візуально вона виглядає просто добре. Не сказати, що вау, шедевр, або вау, вона виглядає так незвичайно, ми ніколи такого не бачили. Це ж такий м, крутий візуальний стиль, якого раніше ніхто не бачив. Ну, ні, такого нема.
Гра просто виглядає добре, типу, не дать, не взять, вона просто виглядає гарно, добре, стильні, нач- начебто на вид аніматроніки, вони просто металеві. Ну, нічого особливого тут немає, вони просто виглядають нормально. Гарно, нормально, все, не більше. Це не та гра з розряду «Вау, це революція в світі фнаф ігор». А, я, до речі, дебіл, тут, тут і так сидить якийсь аніматронік з вушками. Це точно не наша оця персонажка, яка була. Я чув звук. І це вона. А, вони коли ходять, вони прям бам-бам-бам. Прикольно. Ну, тут навіть планшет, він, він складається і зникає. Знизу він хоч видвигається і заходить за, за екран. Тут такого нема. Ну, нічого страшного, це не критична штука від слова зовсім. Ой, чого я зітхаю, позіхаю. Зі... А, зіваю, боже, бляха, забувся слово, це я геній. Геній, недопонятий геній, не менше. Добре, тобто ця чувирла до нас приходить в залу. А що? А що таке? Почекай. А що мигає? Ємать, а що мигає? Почекай. А, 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 мені, мені холодно, хо... ой, гаряче. Горю, горю, жарко, жарко. <laughs> Я дебіл, боже, стукніть мене хтось по голові. Коротше, моя просто вентиляція. Вентиляція наїбнулась, начебто. А, нам, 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 тут нікого нема. Тут вже теж нікого нема. І що це значить? Вона тут, окей, ось вона, три години ночі. Зі сцени ніхто ще не пішов. Аніматронік якийсь дивний сидить все ще на тій камері. У мене все працює окейно. Добре, спробуємо її відігнати. Добре, добре, давай. Залітай до мене в офіс. Чому в мене світло мигає? Все ж добре. Чи тебе тут чекати, чи ти відразу в офіс телепортнешся? Я ж не знаю, що робити, що, що, кого, що чекати, що очікувати. Ну, вона тут сидить. Все, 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 все. Вона в коридорі, вона в коридорі. Кот красний, кот... А, червоний, кот червоний, вона в коридорі. Вона біля коробок. Оце страшно, о ні. Ну добре, я думаю, якщо тобто у неї очі горять, ми цю фігню вмикаємо. Все наче логічно. Якщо е, не горять, не горять.
О, спрацювало! Я її, я її відігнав. Вона що, на сцену вернулась? Да, на сцену вернулась. Взагалі прик... Блядь. Давай не то його, чуєш? Це його, то його. Взяв мені перед мордою помахав. Ні, ну ти, конечно, привітливий. Це цей пацючок чи не цей пацючок? А, бляха, вона вже тута? Що, хочеш другий заход? Давай. Давай, я тебе чекаю. Раз, два, три, давай, заходь. Судячи по тому, як в мене світло мигає, зараз вона зайде. Ну, я тебе поки що бачу на камері, добре, давай, залітай. Очі горять, ми вмикаємо і... бадабум. Ну все, я поняв, гра пройдена, я, в принципі, як, як завжди, я ніколи не, про, не програю, а те, що було перше, це, це, це його фейковий, фейковий запис. Ви цього ніколи не бачив, тому що що? Тому що я не програю. А якщо програю, це все не, неправда. Це все підстроєно, і взагалі це все монтаж. І те, що ви зараз бачите, це теж монтаж. А я не поняв, шість годин, почекай. А якого беня? шість годин. А ми до, до скількох? Ми на яку зарплату і до скількох годин? Почекай, я хочу знати. Вона тута. І зараз буде тута. Уже шість годин. Алло. Шоста ранку. Мені треба додому повертатися, мені треба добачити мій десятий сон, я хочу поспати. А я тут сижу з тобою і фігньою страдаю. Страждаю. А, сім годин. Ну окей, пофіг, нормально. Бдум, бдум, бдум. Е, час іти додому, коротше, каже нам зміна. Ні, виглядає прикольно, але не знаю, чи зайде це вам. Якщо вам це зайде, то напишіть вам. Джейкоб. Джейкоб. Угу. О, міні-ігри. А це я люблю. Нарешті дома. Finally home. Здивуюсь, якщо моя сестра дома. Space to interact. М, таке відчуття, що ми живемо в цьому якомусь карликовому домі. Тіроун. Що таке Тіроун? Його кімната закрита. А, він, коротше, зайнятий на роботі весь день. Його кімната закрита, він зайнятий на роботі весь день. Давай цю, цю фото, фоточку, фоточку. Емма. Наша sister. Сподіваюсь, моя сестра... Що?
Coping healthy, не знаю. Коротше, щоб у неї все було добре зі здоров'ям, хай Бог допоможе, як то кажуть. Це хто? Гей! Гей, привіт! Людина швабро, що тебе на голові? З тобою все добре? Ти напився. Ну, в принципі, я погоджуюсь. Напевно, п'яний батя то страшніше за будь-який скрімер. <laughs> Коротше, давайте на цьому поки що закінчимо. Це була перша просто тестова серія. Вона буде короткою. Я не знаю, скільки навіть я записую. Напевно, не знаю, почекайте, я навіть гляну. На здивування я записую дев'ятнадцять хвилин. Це, напевно, з моєю спробою і з моїм проколом. Сильного монтажа тут не буде, тому, я думаю, якраз на п'ятнадцять-двадцять хвилин буде ця серія. Коротше, правило ви знаєте. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, а також на мій Discord сервер. Пишіть коментари, як вам гра. Це дуже важливо, тому що від цього залежить, чи буду я далі її проходити, чи це гра на один раз, на одну серію та і все. Коротше, пишіть, як вам гра, як вам моє проходження. От, також хочу подякувати всім моїм спонсорам, яких ви зараз бачите справа. Ви також можете стати спонсором або просто підтримати мене копійкою через посилання в описі під цим відео. Що ж, на цьому, я думаю, тепер точно все. З вами була якась, якийсь пацючок, якась дівчинка-пацючок, яка, в принципі, прикольна, гра непогана. Щось я знову почав говорити дуже багато. Коротше, на цьому, я думаю, тепер точно все. А з вами був Kra1te, і всім пока.